Це було дуже шокуюче. Взагалі, що Трамп запросив Путіна військового злочинця. А потім, а потім він з ним спілкувався як зі старим другом і багато людей взагалі не розуміють, чому Трамп дозволяє на таку маніпуляцію зі сторони Путіна. І Ми бачимо, що це просто що це просто показує, які є вимоги в Росії, і погодження цих вимог. Я не думаю, що Трамп такий має таке невігластво. Я думаю, що Трамп і Путін вони вже довго були у порозумінні, починаючи вже дуже дуже давно. І я думаю, що цей весь план миру і так далі, це вже було погоджено з путіміжпутіном Путіним та Трампом.